Привіт, ви на каналі Sneshka-Play. І сьогодні ми з вами будемо грати. Боже, я забула, як гра називається. Ну, коротше, це по типу Standoff, тільки вона набагато цікавіша, як на мою думку. Я про неї минулого разу розповідала вам в минулій нашій серії про Standoff. Давайте не будемо довго затягувати і давайте починати. А ви поки не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Буду вам дуже-дуже вдячна за це. Гра, ну, я ж кажу, вона практично така, як Standoff, тільки, ну, там можна вблизі, по-моєму, лопатою вбивати. Ну, коротше, і тут більше всяких функцій, більше зброї. О, <laughs> це що у мене таке? Коротше, дали мені якесь РПГ. Зараз будемо. А, це, коротше, треба захватити точки. Ось, о, бачите, така штука. Стаєш. Ми. О, бо, що з ним таке? Ми граємо за синіх. І нам потрібно, чим більше захвачуєш точок. Ой, блядь, підожди. Он, бачите? І треба його замочити. А замочили мене. Хотіли замочити його, замочили мене. Бля, з якої сторони він стріляє? Підожди. Підождіть, люди добрі. Я ж нікого не чіпаю. Я просто хочу захватити свої точки. Та чому він так швидко змінює? Підожди. Так, це наша точка. Мені потрібно добігти туди до наших і допомогти їм. Срочно. У них уже дві точки, в нас всього одна. Нам потрібно швидко забрати у них яку-небудь точку. Дати їм люлей. Я щось не можу попасти ні разу. Можна мені нормальну якусь пушку? Їх там дуже багато. Та й нас, в принципі, немало. Ну, щось я трошки рукожоп. Hell yeah, одного сняли, так скажем. Так, ну коли є прицел, це дуже хорошо. Того що так зручніше. Бля, де він стріляє? Де ти стріляєш, тварина така? Карта дуже незручна, до речі. А, вони питались захватити нашу точку. Не получится. Перезаряджаємося. Ти в кого тут стріляв? Ти? Вафлідрон. А можна оружие під? Да, можна. А що це, бля? Блядь. У нього щось цікаве, до речі, було. Такс. А що я стріляти не можу?
А повинна. Взяла щось інше. Так, бачу, бачу, бачу ціль, бачу ціль. Сюди йди. Ого, їх там, там їх троє чи двоє. Добре, давайте попробуємо. Да, скільки можна з цим ножом? Давайте попробуємо. Ага. Ефектно. Давайте оцим РПГшкою в'їбем їм там. Хай почувствують, з ким вони мають діло. Такс. Давай, коротше, будемо їбашити РПГшкою цей. Ага, вони он там. Пиздик їм туди. Так, візьмемо автомат. Я його тільки що ножом? А ну, стоп. Стоп, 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 стоп. Блять. От чому, коли на мене починають нападати, у мене перезарядка йде. Свали, німець. Чи хто ти такий? Ну, судя по тому, як він одягнений, то він якийсь німець. Любим, блять. Я тут уже пісні почала співати. Так, це я куди біжу? Нам потрібно якось їх окружити. Не звертайте. Опа, це наші щось кинули. Не звертайте уваги на те, що я якось там неправильно говорю. У мене на годиннику 2 часа ночі. Так що трошки я хочу спати, але ні, мені потрібно зняти для вас відосик. Я не можу так просто залишити. Диви, який, ну, гнида, ну, понімаєш, такі люди є і в житті, і в грі, які крисятничають і кидають гранати. Ну, я просто так говорю, тому що то не я була, якщо б я кинула, то я б нічого проти не мала. Та дай мені, що ти робиш? Так, ось він. Ну, типа, гра закінчується, він починає грати. Та в смысле поражение, ну ми ж так старались усі. Ех, ну ладно. Мене даже в топ-3 не вписали. Обидно. Обидно. Бля, я ще й саме останнє, серйозно? Це капець. Значить, ми захватили точку разом, я помагала вам все вбивати разом, а в итоге. Ладно, окей. Ваше право. Ваша суб'єктивна думка нікому не потрібна. Так, мені дали якісь нагороди. О! Це щось новеньке. Получить, получить, получить. Награда будет доступна позже. Продолжите заходить в игру. В смысле? Та я в цю ігру вже не один раз граю. Так, забираємо бистренько з вами те, що нам дають.
І біжимо в бой. Зараз ми з вами попробуємо. Да господи, відключи. Це був захват точок, тут можна ще командний бой, смертельний бой і захищати офіцера. Це теж прикольно. Давайте попробуємо, мабуть, командний бій. Це теж дуже цікаво. Яка отмена? Давай вже, запускай мені гру. Отакі справи у нас. Ви можете поки, до речі, написати в коментарях, в яку гру мені ще можна пограти. Тому що, ну, я не знаю, що там зараз популярно. Давайте так, пишете те, що вам подобається, а я буду шукати. Тільки дивіться, пишете те, що вам подобається на Android-версії, тому що з ПК в мене можливості немає знімати. Але вона буде обов'язково. У мене взагалі ціль зараз знімати на ПК, але поки я цього зробити не можу. На телефоні, я вам скажу, дуже важко. О, у нас є танчик уже. Дуже важко тим, що не всі ігри я можу тут знімати. Я не знаю, що зараз популярно на Android. Тут Steam чогось не робить, той, що, допустим, там андроїдний. Можна я сяду, ні? Чи ви вже заприватили? Steam Android версії, він чогось в мене не запускається. Там потрібно ввести логін, ввести пароль. Я це вводю, він чомусь не відкриває те, що мені потрібно. Монтаж це два, він тут дуже важко. Коли пишеш, хочеш там, я не знаю, щось змонтувати. Бля, чого я не можу стріляти? Хочеш щось змонтувати, обрізати, то це дуже важко, ти повинен сидіти там по 3 часа, по 4, щоб тільки вирізати одну частину. У мене це багато займає часу, так що якось так. Як куплю я собі ПК, так зразу ми будемо на ньому грати. Мені здається, що на ПК буде набагато, набагато зручніше, чим з телефона. Та і тут ігор, я не можу стріляти в танк. Я не знаю чому, але я не можу. Я не знаю, що я говорила. Коротше, ПК є ПК, Android є Android. Android це, знаєте, більше таке для влогів, там, я не знаю, Тіктока якого-небудь, але не для летсплея. Це буде дуже-дуже важко. Але я стараюсь. <laughs> Головне йти до своїх целей. Як би там не було, йдіть до того, що вам подобається, і нікого не слухайте. Ніколи нікого не слухайте. Докажіть всім і собі в першу чергу, що ви можете. Незважаючи на все, робіть те, що вам подобається. От як я, в мене навіть зараз на годиннику 2 часа ночі, але я йду до своєї цілі, і я вірю в те, що я колись доб'юсь того, що я хочу.
Небагато я тут з вами розмовляю, ні? Ми, по-моєму, гру проходимо. Не знаю, я роблю так, як мені подобається. А дивитися чи ні, вас тут ніхто не держить, в принципі. Такі справи. Кому не подобається, будь ласка, не підписуйтесь, не ставте лайки. Але <laughs> я наполягаю на тому, щоб ви це зробили. Я ж стараюсь не для когось, а для тебе в першу чергу. Так, це їхній танк, да? А, це наший, у нас їх два. Та ти що? Ага, бачу. Бачу ціль. Давай, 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 давай. Нам потрібно роз'їбати цей танк, і чим швидше, тим краще. Бля, та Получається, диви, я ударила по ньому два удара в той момент, коли мій побратим вдарив ще разок. Він ударив з мене з одного удара, і він розламав наш танк. Класно, круто, справедливо. Ти в кого тут гранати кидаєш? Ти тварина недобита. Ну, тепер добита. Ого, їх там. Я в шокі. В смысле, це в мене патрони закончились, чи я щось не розумію? В цьому житті! З якого перепугу, блядь? Откуда він вийшов? З якої ж сраки він появився тут? Це було дуже несподівано, але... А нам все равно. А нам все равно. Не знаю, кому як. Я не знаю, наскільки ця гра там стара чи не стара. Я знайшла її в плеймаркеті, і як скачала, вона мені сподобалась. Не знаю, на рівні стендофа ця ігра просто, ну, бомба. Те, що стендоф популярний зараз, так. Але я граю в те, що мені подобається. Такс. Давайте присядемо. Зараз я попробую. Диви, що робить, диви, що робить. Ах ти тварина така. Він десь гранату кинув, да? Ну да. Ех ти, бля, що я не можу? Що таке? Де той вафлідрон? Іди сюди. Так, ну, хорошо. Що таке? Я щось не розумію. Що він робить? А, в мене приціл стоїть. Ага. Ой, бля. Тут, по-моєму, бронежилет можна було надівати, ні? Так, сняла, окей. По танкам чомусь я стріляти не можу. Поки що не можу.
Мінус один. У мене перезарядка. Так, пацани, прикрийте. Чи дівчатка, чи хто ви там граєте. Неважливо хто, але... Іди сюди. Блядь. Так, і зламала йому бронь, добре. Вони щось не можуть поки по мені попасти. Я по ним шмаляю добре. Окей, це їхній танчик розламали. Ого, їх там аж троє. Чекай, убери приціл. Давай! Я щось не особо достаю отсюда. Так, біжимо, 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 біжимо туди. Так, вони вже кидають якісь гранати. Ура! Перемога! Перемога, перемога! Але ми старались, погодьтесь, що ми старались. Мене знову немає. Окей, ні на жодному місці, але... Блядь. О, я на четвертому місці, окей. Хоча поначалу мене завжди ставили на перше місце. Ну, я дуже старалась, правда. Чому цієї тьолки немає, до речі, в скінах? Там дуже багато хто є. А що я нажала? Що це таке? Так. Так. Так, це нам не цікаво. Давайте попробуємо ще, напевно, на смертельному бою. Та будемо на цьому закінчувати. Подивимося, що там і як. Ну, я, звичайно, знаю, але я хочу показати це вам. Що там і як. Щось дуже довго прогружає. Може, бійців немає, до речі, вже ж таке пізне время, може, ніхто і не грає. А ні, диви, 23, 24 учасника вже знайшло. 27, 28, 29, 30. А скільки нам треба взагалі? Ну, я не знаю, там кожного разу, типу, по-разному бійців розставляє, і було таке, що наших було 5, а їхніх було 13. І думаю, яким образом ми повинні були виграти, якщо нас навіть по піхоті нас було набагато менше. От, ну, не знаю, на кого це розчитано. Ну, добре. Давай, напевно, будемо ми з тобою штурмовиком. До речі, о, мені наконец-то... А, я думала, мене вбили, думаю, що за діла. Мені наконец-то дали броню. І це не може ніяк не радувати. Це дуже-дуже-дуже хорошо. Це дуже добре.
Типа, я не можу сісти? Я не можу сісти. Дуже обидно. В смысле, куди він пропав? Так, я попробую. Блядь. Так, мене вбили. З якого боку, я щось і зрозуміти не поняла. Ой, що я сказала? Зрозуміти не поняла. Коротше, я вже сплю. Так, де ви, де ви, де ви? О! Ніхуя себе моцик. Я не можу на нього сісти? Не можу, дуже жаль. Так, давайте пробіжимося по цьому окопу, чи що це таке? До речі, дуже, дуже дивний окоп із цегли. На тобі лопатою по їбалу, <laughs> щоб не втикав. О, так відразу прям почало стріляти. Так, це чий танк? Я не можу сюди. Блядь, чому я не можу сюди сісти? Напевно, це їхній, так як він підійшов туди. Та не ори ти, боже. Зі своєю перезарядкою. Так, а це чий? Це ж наший? Чи в цій грі не можна сідати в танк? Вони тут просто для краси стоять. Якщо так, то це дуже печально. Навіть дуже печально. Так, блядь, яким образом він мене вбив, якщо я перша почала стріляти? Та прибери ти свою лопату, не біси мене. Ой, блядь. От хто я знає, з якого боку вони появляться. Угу. Ні, ну двоє на одного. Хоча я колись трьох замочила, не повірите. Блядь, ну яким образом? Я ж перша почала стріляти. Ну, може, хіба що із-за того, що в нього броня, а в мене не було. Так, я десь там бачила противника. Ось. В голову потрібно цілитись. Блядь, ну от я не розумію цього взагалі. Тут є такі, типу, викидони, що. Ага. Ага. Hell yeah. Положили зразу обох, туди їх. Такс. Ой, дуже важко попасти. Це прям, блядь, треба бути снайпером. З якого боку він в мене стріляє? Але я постараюсь. Так, де я його бачила? Або його вже зняли. Хтось у мене шмаляв. Це, напевно, він прям так близько підійшов, а я не побачила. Да, ладно. Так, по цим окопам треба бути дуже обережним, тому що вони, я ж кажу, ось сразу виходять. Блядь.
Такс. Один біг по мосту, але ого, їх там. Блять. Так, давайте мені по цим окопам якось більш так інтересніше. Підожди. Де ті окопи, йобані? Де? Так, бачу, бачу, бачу противника. І ще одного бачу. Точніше, бачу оцей значок, а самого противника не бачу. От, блядь, у нього чуть-чуть жизни оставалось, ну що за фігня? Ну все, я його запомнила, він стоїть на борту цьому. На човні. Мені сразу так прям лопату дали. Тримай на горішки, де твій той дружок? Щас я його отак, щоб не втикав. О, тепер я на цьому човну. Прикольно. Та що kill, я не бачу. Ти мені kill. Такс. Тут хтось є? О, тут нікого немає, тільки танк. Блять, і я в нього сісти теж не можу. Ефектно. Навіть дуже. А гранати. Жалко, що в мене гранат немає, типу, можна було б. Присідають тварі. Мені по тих замочити. Ага, блядь. Так, давай попробуємо. Ага, бачу ще одних. Хотіла підбігти поближче, але уже не вдасться, здається. А, ще один. Іди сюди. Блядь, він стоїть, навіть не бачить мене. Дивне створіння. Блядь. От чуть-чуть мені не хватило підійти зарубати його лопатою. Тут можна, кстати, чудити такі теми. І це мені піздець як нравится. Іди сюди. По ком він там стріляв? Це тобі за наших пацанів. І тобі теж. Дуже добре, що лопата вирубає з одного разу, але це треба підходити дуже близько. Прямо от максимально на метр, а то й на пів метра. Гра завершилася. Блять, поражение, а ми старались. Ну нічого. Я аж на п'ятому місці.
Друзі, отака серія в нас вийшла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, розказуйте про цей канал своїм друзям, не пропускайте мої відео, я ж для вас стараюсь. А на цьому ми поки будемо завершувати. Пишіть свої враження, пишіть щось, пишіть. <laughs> І до встречи в следующей серії. Всім пока-пока.